Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Peugeot 5008. Так, Peugeot 11 рік, 164 рідного пробігу, 1,6 бензин, автоматична коробка, коробка Aisin. Вартість автомобіля 8800, обслужено, пишуть, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Чорний колір. Так, по опису. Це 11 рік, 216 оригінального пробігу, двигун 2.0 дизель, механічна коробка, ціна 9900. Бачимо контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C4 Grand Picasso. 12 рік, 183 пробігу, 1,6 дизель, механіка, 7 місць, ціна 8600. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. В гарному кольорі, такий світло-коричневий. 2007 рік, 1,4 бензин на автоматі, 220 пробігу, ціна 7600. Бачимо контакти. Тканинний салон. Є, до речі, клімат-контроль, парктроніки, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. А я поруч покажу Сценік, Grand Scenic.
Така машинка. По опису тут 12 рік, 270 пробігу, 1,6 дизель, 7-місний, 9550 по вартості, і бачимо контакти. Акустика Bose присутня, оригінальні диски, комбінований салончик, електроскладання дзеркал, підігріви сидінь, бачу, є, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Toyota Verso, 9 рік, 249 пробігу, 2.0 дизель на механіці, ціна 7700. Бачимо контакти. Volkswagen Touran. Комплектації Match. Це 15 рік, 207 пробігу, 1,6 дизель, механіка. Вартість 10 500. Бачимо контакти. Покажу VIN-код, кого цікавить. Кількість місць не знаю, треба уточняти. Клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Так, Opel Zafira B. 11 рік, 240 пробігу, 1,8 бензин на механіці, 7 місць, ціна 6800. Бачимо контакти до власника. Тканинний салон, кондиціонер, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. 2007 рік, 254 пробігу, 2.0 бензин, механіка, автомобіль Швейцарії, ціна 5600. Бачимо контакти. Світленький салончик, клімат-контроль присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 12 рік, вибачаюсь, 213, 234 пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка, 9950 вартість автомобіля, не бита, не фарбована. Контакти бачимо. Renault Grand Scenic.
Так, по автомобілю. 14 рік, 148 тисяч оригінального пробігу, пишуть, 1,2 бензин, механічна коробка, 7 місць, обслужена, ціна 8900. Бачимо контакти. Комбінований салончик, клімат-контроль, акустика, до речі, Bose, гарні диски, резина. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Zafira B. Так, по автомобілю. 14 рік, 140 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механічна коробка, ціна 8 тисяч доларів. Так, контакти 097 942 83 99. Тканинний салон, сидіння, до речі, в гарному стані. Клімат-контроль, механічна коробка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Carens. 2003 рік, 135 пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою, ціна 4950. Бачимо контакти. Тканинний салон. Форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 бензин, механічна коробка, 7 місць, ціна 6300. Бачимо контакти. Тканинний салон на гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Citroen C3 Picasso з автоматичною коробкою передач. Це 12 рік, 186 пробіг, 1,6 дизель. Ціна 8200. Тут контакти.
Тканинний салон, кондиціонер, чистенький охайний салончик з форкопом.